Вітаю вас, діти! Я сьогодні вранці встала, з холодильника дістала сир, сметану, молоко та й задумалась, а звідки це воно? Дітки, а хто з домашніх тварин дав мені стільки корисних продуктів? Ви здогадались? Так, це корівка. Пропоную вам сьогодні зробити ось таку веселу корівку. Для роботи потрібно аркуш паперу зеленого кольору, половина аркуша білого кольору, смужка чорного і маленький прямокутник червоного, форму для малювання великого кола, можна блюдце, кришечка з бутилки, клей, чорний фломастер, простий олівець, ножиці та серветки. Починаємо працювати. На білому папері малюємо одне велике коло, обводячи форму, яку ви підготували. Потім обводимо кришечку, малюючи два маленьких кола. А тепер малюю ось так, начебто пів кола, а потім овал. Це буде голова нашої корівки. Все це вирізаємо дуже обережно. Потім беремо аркуш чорного паперу, у мене така смужка, складаю її навпіл, а потім ще навпіл. Обмальовуємо кришечку та вирізаємо, щоб отримати 4 маленьких кружечків. Потім з маленького червоного прямокутника робимо язичок, обрізаємо кути з двох сторін. Далі складаємо усі кола навпіл. Усі деталі готові. Тепер викладаємо нашу корівку. Велике коло – це тулуб, голова, язичок, біле – це будуть вушка і чорні кружечки – це копитця. А тепер все треба приклеїти.
А зараз треба домалювати деталі. Беремо чорний фломастер та малюємо очі, ніс, домальовуємо хвостик та ніжки. А ще намалюємо плями. Та зафарбуємо їх. Ось яка гарна та весела корівка вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!